А це ж треба, щоб ви раніше були, бо вже ми багато спродали.
Де найсмачніше у Диканці? В магазині «Диканські традиції».
Гарбузовий кирпичик на гарбузовому пюре, також тут є насіння гарбузове, круасани, шоколад із бананом. Це новинка в нас. Класичний, всередині пустий, тільки зверху. Також круасан із карамеллю. І також є в нас новинка, це солоні круасани. Є із тунцем і червона рибка з авокадо. У нас є пельмені смачні, це тут чиста свининка у нас. Дуже популярні в нас галушки курка з грибами. Є в нас сирнички, звичайні ванільні і з родзинками. Зрази з м'ясом, тефтельки курячі, голубці, свинина яловичина. Також у нас є морозиво. Це морозиво Стасі. Нам привозять вершки, ми його виробляємо у машині, заливаємо зранку, там ми його охолоджуємо. Протягом дня воно в нас м'якеньке.